Вітаю! 04.04.2025, місто Рівне, Україна. Зробила перепочинок від полунички, яку висаджую на сьогоднішній день. У нас дуже гарна погодка зараз, десь плюс 15, сонечко. Земля досить волога, дуже класно висаджувати. Єдине, що обіцяють за пару днів ожеледицю і до мінус 6. Навіть не знаю, чи її накривати, чи не накривати. Ну, побачимо. По погоді все ж може змінитися і прогноз теж. Сьогодні хочу глянути ще свої трояндочки, які натикала під бутилочку. Ну, вроді зелені. Їх, напевно, треба ці кришки познімати вже. Ви знаєте, всі зелені, але коли там дивиться коріння, то, напевно, в кінці травня. Ну, лишу поки що так. Якщо буде дійсно мороз, то знов прийду, закрию кришечками. І хочу показати результат того, що рекламували супер вбивцю хрону. Ось вам хрон. По здоровенним листям було окроплено, з'єднано там два компонента, таких дуже-дуже супер, тих, що все прям вбивають. І дивимося, що хрон навесні, як і нічим його не прискали. Він собі далі росте. Я не знаю, як його викопувати. Його тут уже викопували 20 разів. Йому нічого не робиться, він росте далі, хоч його мені стільки не потрібно. Я його кожен раз викопую, він кожен раз росте. Ну, значить, хочеться йому тут рости, хай собі росте. Полуничку все почистила, все обробила. Ожинка почуває себе прекрасно. Іде в ріст. Все живеньке, гарненьке. Нічого в мене не накривалося на протязі зими. Нові сорти, які отримала, ожини, поки що висадила всі в горщики. <laughs> Не так, що вони маленькі, а що просто, як завжди, купиш, а потім думаєш, де знайти місце. В даний момент місце не готове, тому до осені будуть сидіти в мене в горщиках. Все підписано, всі сорти. Єдине, що ось цей бебічку я буду висаджувати все-таки в горщик більшенький або в ящик. І буду попробувати його вирощувати в ящичку. Бо ці місця, де я прибрала аркан і джамбо, уже, як бачите, Зайняті. Сидить два сорта актинидії. Купувала їх осінню. Зимували вони в мене просто на бочку в городі. І прекрасно прийнялися, он зелененькі. Головне, щоб вони прийнялися. Актинидії головне причепитися. Це сорт. Ой, то King's Red, а це Джамбо чи Кедо. Треба подивитися. У мене є все записано, все записую. Ну, лишилося для родичів подаруночки, трішки полунички. І ось дала ще в подарунок. Дивіться, теж зимувала просто в городі. Ось полізли такі манюпуньки-манюпуньки. Зараз стану проти сонця. Це спаржа. Нічого їй не вбило. Коріння повно. Думаю, холодочок буде їм <coughs> рости. <coughs> Так. Посадила я свій здоровенний кущ, розділила. Я про котовник, той, що сидів у мене біля ялинки коніки. Ось дивіться, це він поділений. Ось так він зараз виглядає. Ділила на 4 частини. Це річний кущ поділений на 4 частини. І вирішила всі інші сорти, які я придбала, щоб не путатися, всі висадила в горщики, як і взагалі придбані рослинки. Вирішила, що це буде кращий варіант, ніж зараз просто аби натикати і їх загубити. Ну, в мене так виходить, що я весь час щось гублю. Тому я вирішила в цьому році взагалі перейти на горщики. От коли мені в горщиках сподобається, єдине, що да, проблема поливати, але якось я їх так в кучку ставлю, щоб було мені простіше. І дубравник, ось він як виглядає. Ось, дивіться, яке листя. Це він перезимував. Я його не обрізала. Не знаю, чи його потрібно обрізати. Дівчата, підкажіть, будь ласка, зараз його потрібно обрізати, чи він буде ось тут квітувати. Тому що я не знаю, я його не вирощувала. Він взагалі в мене не цвів, бо сидів в самому-самому тіньочку. А так я його посадила ось тут біля котовничків. Трояндочки не накривались ніколи, жодного року не накривалися. Прекрасно виходять з зими. Так, потім підчищу десь щось, але все вони прекрасно, прекрасненько. У мене всі троянди не вкриваються від слова зовсім. І дивіться, яка краса зараз бересклети. Ось це старе листя, ось це старе листя.
Опадає, а росте ось таке во манюньке, гарненьке. Бачите, яка краса? Причому зараз, ось дивіться, це жовтий, а це білий. І листячко однакове. Зараз його не розрізнити, сорт від сорта. Хоча оцей жовтий, оцей білий, ось облямівка біла, а цей жовтий. Це я вам старенькі листочки показую. Ось, вони різні, різні сорти. Але зараз в них абсолютно однакове. Ось так от. Дивіться, яка краса. Треба поживцювати. Люблю я ці рослинки, настільки невибагливі до всього. Ростуть самі собі. Полив, полив, не полив, не полив. Класна рослина. Так, і тут, бачите, теж всі рослини новенькі. Я тут планувала сальвію, шальвію, очітки зробити таку велику клумбу, саме з таких посухостійких рослин, але вирішила всі рослини висадити зараз в горщики. Тим більше, що набрала таких рослин, яких навіть назви не чула, і навіть не знаю, чи вони зимують, не зимують. Тобто все посадила, попідписувала, все в мене сидить в горщиках. Що в півтінь, що на сонце, все буду виставляти, тому що рослинки іще йдуть, і йде їх дуже-дуже багато. І тому вирішила таким чином в цьому році проводити свої <laughs> спостереження. Так, і хочу зупинитися на такому класній рослині, такому чагарничку, як дерен. Або ще кажуть свідина. Ну, в інтернет-магазинах по-різному. Ось дивіться. Ось такі дерен білий елегантісімо. Щоб були зимою ось такі гарні червоні пагони, їх треба дуже низько різати. Тому що такі червоні пагони бувають тільки на однорічному прирості. На старих приростах цих пагонів не буде. Вони будуть такого коричневого кольору. Але так як я хочу, щоб цей кущик був пишніший, напевно, треба було його раніше різати. Ось дивіться, це старий, а це тогорічний. Я, напевно, його обріжу дуже низько. О, ще й поживцюю собі. У всякому разі спробую, кажуть, що він гарно живцюється. Дерен. Зараз я вам покажу на іншому кущику. Так, щоб ні на кого не наступити. Ось теж дерен. Бачите, які бордові. Дуже гарні. Зимою, особливо, коли сніг лежить, і такого просто бордового кольору. А ось старіші, ось такі коричневі. Я його теж поріжу низько.
Це в мене один сорт, тому я поріжу його низько, щоб він був пухнастий. Тому що він в мене поріс доверху, а я хочу, щоб він в мене був такими хмарками, буду його формувати. Просто дуже багато рослин, не встигаю за всіми, а хочеться всього і багато. Ну ось, отак обрізала поки що, а там буду далі дивитися і буду підформовувати. Так, ці всі гілочки зберігаю, попробую живцювати. Так, покладу гілочки і покажу вам іще інші сорти дерена, які в мене є, і які в них зараз колір. Сонечко світить, зараз я закрию. Ось дивіться, ось такі віточки всі дерена білого. Це дерен білий елегантісімо. Вибачаюсь, то був елегантісімо, два кущика, що я різала, а це дерен білий сибіріка. Літом я зніму з листочками і покажу вам різницю між сортами. Ось такі він має пагони, як бачите, яскраво-яскраво червоні. Так, ще один дерен. Вже без папірчика не обійдуся. Написала навіть назву, щоб <laughs> поки дойду не забутися. Так, це в мене дерен білий міраклі. Якщо сибіріка і елегантісімо мають білу облямівку, то міраклі має зелене листячко з біло-рожевою облямівкою. А осінню вона робиться пурпурово-рожевою. Дуже шикарний сорт. Зараз не хочу різати, так само його поріжу низько, теж хочу тут робити таку велику-велику кульку. Якщо його не різати взагалі, всі дерени ростуть до 2 метрів, як в висоту, так і в ширину. І треба зважати, що саме дерени можуть втрачати свою ось цю прикрасу листячка, якщо вони посаджені в тінь, на відміну від бузини. В мене бузина росте одна на сонці, одна в повному тіні, варігатна, і не та, і не та не втрачає варігатності листів. А дерени не мають такої здатності. Ну і велика-велика радість, в принципі, чого я почала знімати це відео, в мене зацвіла моя форзиція. Я й так чекала. Мені дуже подобаються ці жовті квітки навесні. Але розумієте, в чому проблема? Мені потім дуже не подобається то зелений кущ. Ну, взагалі не подобається. Я вже казала, що мені, напевно, листя більше подобаються, ніж самі квітки. Дуже класно мати ось таку Шикарно сонечко навесні. Але я обирала сорт дуже цікавим листячком. Так само. Ось я бачу, що дещо ось обмерзло, я його виріжу. Але більшості, ось дивіться, вона вся зелененька. Теж її підріжу, щоб вона була більш компактніша. І покажу вам листячко літом. Дуже гарно, з такими прожилками, дуже красивими. Так. І ще один в мене є. Зараз, щоб нікого тут не наступити, ні на кого. І ще в мене є один дерен. Ось він. У нього ось такі пагони. Відрізняється він від тих деренів, тому що це дерен сорту. Дерен так само білий, шпеті, сорту спаеті. В нього, на відміну від тих деренів, сама облямівка йде жовтого кольору. І навіть сказано в каталогах, що вона втрачається в півтіні, стає просто зелена. Я думаю, що йому тут буде достатньо місця і сонця. Якщо ні, ну, значить, будемо переносити в інше місце. Бачите, в нього не такий червоний, хоча я не знаю, може в розпліднику просто було він не на сонці. Бачите, такого більш помаранчевого кольору ці стовбурці. Ну, у всякому разі, буду дивитися. А ось про що я кажу, бузина, ось вона в мене тут росте. Бачите, вона повністю в тіні. Я вже тут її кромсаю як хочу, бо одна росте в мене повністю на сонці, вона вже вимахала більше 3 чи 4 метрів. А це я постійно ріжу цю бузину, і вона не втрачає своєї варігатності в повній тіні. Морознички, ви знаєте, всі гарненько прийнялися. Ось я їх посадила, пересадила, все-таки сюди їх перенесла до гортензій, але деревовидних. Тут в мене клумбочка з деревовидними гортензіями. Я вже їх огородила. Бачите, дуже-дуже низько ріжу, що можу просто затоптати, що їх і не видно. Ось бачите, оце так я ріжу деревовидну гортензію. Практично ось, бачите, прямо в землю. І ось так морознички тут гарненько прийнялися. Всі гарненько ростуть. Єдине, що буду прибирати звідси очітки, тому що йдуть мені астильби, таких, знаєте, як оті страусині. Буду забирати, очіткам тут явно мало місця, хоча вони чудово ростуть тут. Взагалі мені оці очітки, які Саме такі високі, які цвітуть, а не ті, що повзають по землі. Я від них в захваті. От від всіх сортів. Я замовила вже собі з червоним листям, хоча в мене один є з бордовим листям. Мені вони дуже-дуже подобаються, тому я вирішила, що на ту сонячну сторону в мене підуть очитки, шальвії, сальвії і вероніки. Поки що вони тут. Ось так. І тут будуть в мене дерени, які будуть, форзиції, які будуть закривати сонце. І тут в мене деревовидні гортензії. Зараз порахую: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 на цій клумбі. Я говорю про деревовидні гортензії. 9. І на тих квітниках в мене Анабель, Стронг Анабель і Пінк Анабель. І ще 3. 12. От в мене 12 сортів деревовидної гортензії. Тут тільки червоні і рожеві сорти. Ось так буде виглядати. А ні, 12 і моє любиме число 13, іде ще мені маленька міні-Анабель, яка має бути до 60 см. Так що буде в мене 13. <laughs> Якщо ще якось не знайду. Подобаються мені деревовидні гортензії. Прийшов, обчікав їх під землю і маєш чистий спокій. Не треба нічого формувати і так далі. Головне знайти, ну от рожевим і червоним треба півтінь. Тут сонце всходить ось так. І, в принципі, тут закриває. Тут в мене великий кущ росте пухироплідника Д'ябло. Теж його трошки підформую. Ось, і тут в мене практично тінь. І, як завжди, питання. Скажіть, будь ласка, що це в мене росте? Чи його вже викидати? Чи що це таке є? Не знаю, ні на одній схемі не знайшла, що це я тут втикнула і посадила. Не знаю, що це. І не традисканція. І такий великий кущ. Зазвичай я посажу і бігом навіть з собою маю такий папірчик і пишу схеми, тому що ну реально тикнеш і забудешся. І не пам'ятаєш, де що посадив. Тому зразу роблю схеми і підписую, тому що таблички, ну, в моєму випадку це нереально. Вони десь діваються кудись ті таблички, і потім взагалі не розумієш, що це тут ти посадив. Так що потихеньку, помаленьку буду перероблювати ці квітнички. Ось.
Це снить верігатна. Кажуть, такий агресор, такий агресор. Оце в мене все, що наросло за 5 років. Вона взагалі в мене не хоче рости. Тінь, тінь. Чому вона не росте? Не знаю. Ну, отак такий кусочок, то буває трішки пропадає, то трішки наростає. Так що працюємо, висаджуємо. І будуть у нас гарні квітнички, буде у нас гарний настрій. І все буде у нас добре. Все буде Україна. Дякую.